Хочеш приготувати салат? А томати, які дістаєш із холодильника, слизькі і неприємні на смак? Усе через неналежне зберігання. Як правильно зберігати харчові продукти, дивись у цьому відео. Щоб продукти довше зберігалися в гарному стані, були свіжими і придатними до вживання, піклування про них починається ще на етапі походу в магазин. Склади список продуктів, що тобі потрібні. Обов'язково перевір холодильник, щоб не купувати те, що вже і так є. Ідеальним рішенням було б тримати список наявних продуктів на холодильнику, на магніті або у файлі телефона, який можна заповнювати і редагувати разом із сім'єю. Якщо можна, то краще купляти менше продуктів і ходити в магазин частіше, ніж купляти одразу багато. Бо чим більше всяких продуктів у твоєму холодильнику, тим складніше відслідкувати їхні терміни придатності і стан. Більше викидати доведеться. Перед подорожжю до магазину поїж. Дослідження свідчать, що голодні люди часто купують більше, ніж їм треба. Тепер можна рушати. У магазині вибирай продукти, що видаються свіжими та стиглими. Уникай продуктів, що мають ознаки псування, як от цвіль чи пошкодження комахами. Перевіряй термін придатності, напис «Вжити до». Слідкуй, щоб пакування були не пошкоджені, а банки без вм'ятин, випинання чи іржі. Заморожені та холодні продукти краще збирати на сам кінець, щоб вони довше лишалися холодними. До речі, в магазинах найдорожчі товари розміщують на рівні очей, щоб їх помітили першими. Тож не забувай іноді опускати очі на нижні полиці. Там також може бути щось смачне і за нижчою ціною. У деяких харчових продуктах формуються сприятливі умови для розвитку бактерій, якщо вони заражені. Подробиці про життя бактерій дивись у нашому відео. Бактерії швидко розмножуються у вологих продуктах, багатих на поживні речовини, якщо ці продукти залишаються в теплі понад 2 години. До таких продуктів належать м'ясо, птиця, риба та морепродукти, яйця, відкрите молоко та йогурти. Те, що плануєш приготувати та з'їсти в найближчі дні, тримай у холодильнику при температурі 4-5 градусів за Цельсієм. Сире м'ясо в належній упаковці зберігається до 5 діб, приготоване трохи менше.
Птицю треба використати для приготування страв за 2 дні. Закриті сосиски можуть пролежати 2 тижні, а ось відкриті не більше тижня. Рибу та морепродукти краще з'їсти протягом доби. Сирі яйця в холодильнику зберігаються до місяця, а відкриті молочні продукти рідко більше тижня. Як думаєш, найхолодніше місце в холодильнику на верхніх чи нижніх полицях? Тепле повітря піднімається вгору, холодне опускається донизу. Тож перелічені продукти відправляються в найхолодніше місце – на нижні полиці. Якщо розумієш, що щось найближчим часом не з'їси, сміливо складай у морозильну камеру. Чим нижча температура, тим повільніше відбуваються обмін речовин і розмноження бактерій. У морозилці в середньому мінус 18 градусів за Цельсієм. Цього вистачить, щоб зберегти м'ясо та птицю протягом року, а сосиски та ковбасу до 2 місяців. Рибу та морепродукти по півроку. Варені яйця без шкаралупи треба буде з'їсти протягом року, а вершки та молоко за 3 місяці. Головне, якщо щось розморожуєш, не заморожувати знову, бо усі смакові якості буде втрачено. Вимоги до температури і вологості повітря під час зберігання фруктів і овочів різняться. Перед зберіганням їх краще не мити. Зайва волога призведе до псування. Але і сухості повітря деякі овочі не полюбляють. В ящиках холодильника оптимальні умови для різноманітної капусти – білокачанної, брюссельської, цвітної, огірків, броколі, спаржі, моркви, гороху. Пластикових упаковок краще позбутися, вони заважають циркуляції повітря. Зелені частини коренеплодів відрізати, щоб не витягували сік. До зелені, як от кріп, петрушка, кінза чи чебрець, треба ставитись як до квітів, але в холодильнику, тримати в банці з водою і раз на кілька днів змінювати воду. Це і красиво, і збереже зелень свіжою. На полички, де вологість менша, покладемо різноманітні стиглі ягоди та фрукти – чорницю, полуницю, малину, персики, нектарини, сливи і гранати, а ще гриби і авокадо. Таким чином вони залишаться свіжими упродовж тижня. Інші фрукти і овочі краще зберігати поза холодильником. Томати, яблука, груші, банани, дині, різноманітні тропічні фрукти можеш тримати в корзині на столі як перекус перед очима. Картоплю, цибулю і часник залишимо при прохолодній кімнатній температурі, наприклад, у коморі. До речі, знаєш, чому картоплю не можна зберігати на сонці?
Картопля, яку ми споживаємо, це бульба, видозміна пагона. На ній є бруньки у вигляді очок. Коли на картоплю світить сонце, вона зеленіє і проростає. Разом із цим у ній накопичується токсин соланін. У дикій природі це захищає картоплю, томати, перці і баклажани від поїдання комахами, але і для людини він дуже шкідливий. Тож зелену картоплю викидаємо до органічних відходів, а решту кладемо в прохолодне темне місце. Хліб краще за все зберігати в спеціальній хлібниці в оригінальному пакуванні. На довгий строк можна і заморожувати порціонно, скибочками. Дістаєш потрібну на раз кількість, вона нагрівається природним шляхом і можна їсти. Різноманітні тістечка в теплі зберігаються не довше години, а в холодильнику до 2 днів. Обережними треба бути із салатами. Якщо заготовлюється велика кількість, як на новорічні свята, то краще нарізати і розкласти продукти по окремих ємностях, а змішувати із соусом прямо в тарілці. Зібраний салат із холодильника треба з'їсти протягом доби. Інші готові страви, залежно від інгредієнтів і соусів, простоять у холодильнику від 1 до 5 днів. Коротше, якщо не плануєш щось доїдати завтра, краще заморозити і використати пізніше як інгредієнт іншої страви. І ще кілька загальних порад. Підтримуй чистоту. Мий руки перед готуванням, у процесі і після. Працюй чистими інструментами. Якщо щось пробуєш, облизану ложку не клади в каструлю, на ній вже купа бактерій. Краще використати нову. Контейнери для пакування, як і холодильник, також мають бути чистими. Якщо щось розлилося, витри. Якщо зіпсувалося, покрилося пліснявою, викинь. Використовуй правило для однакових продуктів. Першим зайшло, першим вийшло. Запам'ятай. Чим тепліше в місці зберігання вологих продуктів, тим швидше в них розмножуються бактерії і відбуваються хімічні реакції. М'ясо, рибу і морепродукти, які хочеш з'їсти протягом кількох днів, треба зберігати в холодильнику, а якщо пізніше – в морозильнику. Різні овочі і фрукти потребують різної температури і вологості повітря для зберігання. Ділись улюбленим рецептом у коментарях. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!